Вітаю, я Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Ви дивитесь НП. Протягом тижня з 22 по 28 вересня ми слідкували за всіма новинами, щоб заощадити ваш час та поділитись лише найважливішим. Тож давайте разом відрефлексуємо, а ви зробите власні висновки. Діліться думками та ставте лайки. Ми дуже цінуємо ваш вклад у розвиток україномовного YouTube. 80-та сесія Генасамблеї. Минув тиждень високого рівня 80-ї сесії Генасамблеї ООН. Події, де вирішуються не лише глобальні пріоритети, а й формуються нові політичні союзи. Які заяви визначили порядок денний ювілейного зібрання? На полях Генасамблеї Володимир Зеленський провів справжній дипломатичний марафон. Десятки зустрічей, головна тема яких – оборона України. В обговореннях з партнерами Зеленський почув побажання успіху у відстоюванні територій і натяк на те, що помічі очікувати слід лише від Європи. Говорили про програму «Пюрл» – спільне закупівлі зброї за кошти союзників. Лише за 2 місяці вона вже зібрала понад 2 мільярди доларів. З очільником Франції президент говорив про ППО, санкції та використання заморожених активів Росії. Окремо про загрозу всьому ЄС. Російські дрони-літаки дедалі частіше фіксують у небі над Польщею, Румунією та країнами Балтії, Скандинавії. Зеленський підкреслив, це не випадковість, а цілеспрямовані провокації. Тому оборона Європи має бути посилена. Були неочікувані союзники. Панама скасувала реєстрацію понад 200 російських танкерів із тіньового флоту та пообіцяла підтримати українську резолюцію ВООН щодо повернення дітей. Президент ПАР та очільник Казахстану заявили, що їх країни готові стати майданчиком для потенційної зустрічі Зеленського і Путіна. Сам Зеленський наголосив, Київ відкрито до переговорів без попередніх умов, на відміну від Москви. Важливою подією стала Кримська платформа, яку вперше провели на глобальній арені, прямо під час Генасамблеї. Участь взяли понад 60 країн і міжнародних організацій. Зеленський сказав, головне не допустити, щоб війна стала новою нормою. Мустафа Джемільов наголосив, для кримських татар деокупація – це питання виживання. Зустрічі Зеленського торкалися і гуманітарних питань. Зокрема, із королем Швеції обговорив відбудову та реформу шкільного харчування, яку курує перша леді. А ще несподівано відновив та встановив дипломатичні відносини із Папуа-Новою Гвінеєю та Сирією. У виступі з трибуни Зеленський був прямолінійним. Гарантії безпеки без союзників і зброї не існує. Він заявив, що міжнародні інституції занадто слабкі, щоб зупиняти війни, і попередив, Росія намагається повторити ліванський сценарій у Молдові. Президент закликав світ виробити правила використання дронів і штучного інтелекту у війні, бо зупинити Росію зараз дешевше, ніж будувати бункери потім. Ще одним важливим питанням стала Палестина. За кілька днів одразу кілька європейських країн, серед них Франція, Бельгія, Люксембург, Мальта та Монако, оголосили про її офіційне визнання.
Відповідно, Європейська комісія своєю чергою створює донорську групу для відбудови Гази. Збитки там уже перевищили 18 мільярдів доларів. Лідери наголошували, це не поступка Хамас, а навпаки, крок до миру, якого світ чекає десятиліттями. І без несподіванок не обійшлось. Просто під час Генасамблеї спецслужби викрили високотехнологічну операцію, яка могла паралізувати мобільний зв'язок у місті. Система налічила понад 100 тисяч сім-карт і 300 серверів. За даними New York Times, вона могла відправляти до 30 мільйонів анонімних повідомлень, масштаби яких ще не бачили. Звісно, що ця генасамблея була присвячена не тільки українському питанню та питанню Близького Сходу. Обговорювали і міжнародне співробітництво між країнами, і реформу ООН, і питання клімату, і вже традиційне питання стійкого розвитку і прав людини. І все це під слоганом «Краще разом» – 80 років і більше для миру, розвитку та прав людини. Складно не погодитись, але ми з вами розуміємо, що як в світі, так і на цій генасамблеї ООН з єдністю є проблеми.
"Врятуй красу" – це безкоштовні операції, реабілітація та підтримка для тих, хто отримав поранення обличчя внаслідок дій агресора. Але щоб благодійний фонд міг вам допомогти, вам потрібно зробити лише один крок – заповнити анкету. Покликання на анкету в описі під відео. Репараційна позика. Європейський Союз може виділити Україні мегапозику, що назвали репараційною. Сума планується величезна, але разом із надіями вона викликає і запитання. Чи справді ці гроші допоможуть нам відновити економіку та пройти найважчі роки війни? Чи вони стануть ще одним випробуванням, вже фінансовим? Стало відомо, що ЄС розглядає можливість надати Україні так звану репараційну позику на суму до 130 мільярдів євро. Остаточний обсяг допомоги визначать після оцінки Міжнародним валютним фондом фінансових потреб України у 26-27 роках. Про це повідомляє Reuters із покликанням на джерела в ЄС. Ідею такого кредиту на основі заморожених російських активів запропонувала очільниця Єврокомісії. За її словами, ці гроші мають піти на оборону України, а повертати їх буде Київ лише після того, як Росія виплатить репарацію згідно з майбутньою мирною угодою. Ризики за позику ЄС планує розділити між усіма країнами-членами, а також, можливо, державами Великої Сімки. Після початку повномасштабного вторгнення РФ Захід заморозив близько 300 мільярдів доларів російських державних активів. Це означає, що РФ не може ними користуватися, але формально вони все одно належать їй. Найбільша частка цих коштів, понад 200 мільярдів євро, знаходиться у Європі, зокрема у бельгійському депозитарії Euroclear. Цікаво, що значна частина активів уже перетворилася у живі гроші через погашення цінних паперів, і саме вони можуть стати основою для фінансових схем на користь України.
Окрім того, самі по собі активи приносять доходи приблизно до 20 мільярдів євро до 2027 року, і ЄС уже вирішив спрямувати ці прибутки на допомогу Києву. Але чому не можна ті гроші просто взяти і передати Україні? Головна проблема тут у тому, що замороження і конфіскація – це не одне й те саме. Заморозити активи можна політичним рішенням, а от забрати їх на користь іншої держави – це вже складне юридичне питання. Тут працює принцип суверенного імунітету. Власність держави захищена міжнародним правом, якого ми, ну і ЄС, на відміну від деяких, дотримуємося. І без спеціальних механізмів її не можна просто вилучити. Саме тому країни ЄС і Сімка шукають обхідні варіанти. Наприклад, не відбирати активи напряму, а використовувати їх як гарантію для кредитів. Тобто юридично гроші залишаються російськими, але фактично працюють на фінансування України. Це такий компроміс, який дозволяє допомогти Києву, не порушуючи одразу міжнародне право. Думаю, що в кожного українця виникає дуже передбачуване запитання. А що буде, якщо РФ не виплатить репарації? Бо ж, нагадаю, за ідеєю, кредити для України мають бути повернені тільки коли Росія виплатить репарації після завершення війни. Але якщо Москва відмовиться, а це більш ніж імовірно, то ЄС доведеться вирішувати, що ж робити далі. Один із варіантів – конфіскувати заморожені активи як контрзахід, тобто як відповідь на відмову виконувати міжнародні зобов'язання. Проте це теж не без ризиків. РФ може подавати до судів, а фінансові інституції, через які проходять активи, можуть опинитися під тиском. Але це буде завдання із зірочкою саме для ЄС, бо, нагадаю, Україна зобов'язана буде повернути ці кошти тільки у випадку, якщо РФ виплатить репарації. Тобто це такий умовний борг. Якщо компенсації не буде, кредит Україні не зарахують як зобов'язання, і він не стане тягарем для державного бюджету. Виділені гроші Україна отримуватиме траншами. Частина піде на бюджетні потреби, частина на європейське оборонне співробітництво, що пов'язане з ініціативою SAFE, яка передбачає прискорене фінансування від прибутків з заморожених російських активів. У результаті, після усіх технічних відрахувань, Україні буде доступно близько 140 мільярдів євро чистого фінансування. Це рішення має стратегічне значення. ЄС фактично кредитує Україну зараз, але розраховує, що у майбутньому ці кошти покриє РФ через репарації. Водночас у Брюсселі наголошують, що перш ніж розпочати новий механізм, ЄС має повернути попередню позику – 45 мільярдів євро, яку торік Україні погодили країни G7. На думку нашої редакції, ЄС цією ідеєю все ще намагається усидіти на двох стільцях. З одного боку, не вилучати російські гроші, бо тоді це може зламати фінансову систему Європи, адже інші країни у такому випадку почнуть виводити гроші. А з іншого боку, ЄС фактично виділяє кошти зі свого бюджету і готує майбутній перемовний пункт з РФ. Але головне для нас, що проблема повернення цих грошей не буде проблемою України, і ці кошти дійсно допоможуть нашій державі протриматися найближчі роки.
Визнання палестинської державності. У світі знову заговорили про палестинську державність. Процес її міжнародного визнання активізувався. Але чому після десятиліть переговорів і конфліктів Палестина досі не є повноцінною державою? І чи допоможе визнання покласти край одному з найдовших протистоянь ХХ і ХХІ століть? Чи може стати іскрою для нового витка ескалації? Щоб зрозуміти це, треба згадати історію. Конфлікт Ізраїлю та Палестини бере початок ще з часів британського мандату після Першої світової. У 1917 році Британія видала так звану декларацію Бальфура, підтримавши створення в Палестині національного дому для єврейського народу, одночасно визнаючи права місцевого арабського населення. На практиці ця рівновага виявилася складною. У 1947 році ООН ухвалила план поділу Палестини на дві держави – єврейську і арабську, а Єрусалим зробити міжнародною зоною. Єврейські лідери погодились, арабські країни відмовились. У 1948 році проголошено створення Ізраїлю. Арабські країни намагалися знищити нову державу, але Ізраїль вистояв і навіть розширив свої кордони. Палестинська держава так і не виникла. Західний берег відійшов під контроль Йорданії, сектор Гази під контроль Єгипту. Після шестиденної війни 1967 року Ізраїль окупував ці території, що остаточно заморозило створення палестинської держави. А за міжнародним правом Монтевідеоською конвенцією 1933 року, щоб вважатися державою, потрібні чотири ознаки: постійне населення, територія, реальна влада та можливість вести міжнародні відносини. У випадку Палестини населення є, але територія розділена, а контроль за різними частинами обмежений. Західний берег під управлінням палестинської автономії, сектор Гази – Хамас. Міжнародне визнання неповне. На практиці Палестина має дипломатичні місії, посольства в різних країнах, бо навіть в Києві є. Бере участь у міжнародних спортивних змаганнях на кшталт Олімпіади, а Організація визволення Палестини ще 1988 року проголосила незалежну державу, яку визнали багато країн глобального півдня. Сьогодні її визнають 157 із 193 держав-членів ООН. Але переговори фактично зупинилися після 2014 року, а прем'єр Ізраїлю прямо заявив, що палестинської держави не буде, бо Ізраїль має контролювати безпеку на всій території на захід від річки Йордан, саме там, де мала б бути Палестина. Зараз на рівні ООН Палестина має статус спостерігача, але не має права голосу. Для повного членства потрібно схвалення Ради безпеки, де право вето має союзник Ізраїлю. Палестинська автономія здійснює обмежене самоврядування, видає паспорти, керує системою охорони здоров'я та освіти, але повністю не контролює територію. Після громадянської війни 2007 року сектор Гази перейшов під контроль Хамас. Таким чином, Західний берег і Газа фактично контролюються різними структурами. Мирний процес 90-х років, який передбачав створення двох держав, поступово зійшов на нівець. Для палестинців їхня держава складається з трьох частин: Східного Єрусалиму, Західного берегу та сектору Гази, але жодне керівне угруповання не контролювало всю територію. Новий етап почався 13 вересня, коли Генасамблея ООН ухвалила декларацію про створення Палестинської держави.
Документ закликає до роззброєння Хамас і нормалізації відносин з Ізраїлем. Слідом заяви про офіційне визнання зробили Канада, Австралія, Бельгія, Монако, Велика Британія, Франція, Португалія. До слова, Україна також офіційно підтримує концепцію двох держав, причому від самого початку. Ще Українська Радянська Соціалістична Республіка визнала Палестину в 1988 році. Дехто вважає це символічним жестом. Палестинська автономія не має повноцінного місця в ООН і не контролює кордони. На території Палестини немає офіційних посольств, і країни не можуть вільно направляти туди дипломатів. Ізраїль контролює доступ товарів, інвестиції, освітні і культурні делегації. До західного берега можна потрапити лише через Ізраїль або контрольований Ізраїлем кордон із Йорданією. А доступ до сектора Гази майже повністю контролює Ізраїль. Втім, ті, хто визнає Палестину, і сама автономія кажуть, це буде не порожній жест. Наприклад, у Великій Британії вважають, що визнання може відкрити можливість для партнерства між сторонами на рівних і змусити деякі країни переглянути свої відносини з Ізраїлем. Один з практичних наслідків – можливе обмеження ввезення продуктів із ізраїльських поселень на окупованих палестинських територіях. Хоча серйозного удару по ізраїльській економіці це не завдасть. Ця хвиля визнань не виникла на порожньому місці. У світі сформувалися за останні декілька років потужні лобістські мережі підтримки Палестини, рухи солідарності, інформаційні кампанії, дипломатичні тиски. Фактично, Палестина у цьому інформаційному полі здобула значну перемогу. Увага світових медіа і громадське співчуття зіграло свою роль. На мою думку, потрібно рухатись визначеним вектором до існування двох держав, тому що на це є рішення ООН ще від 1947 року. Але поки що не зрозуміло, яким чином міжнародне визнання Палестини зможе сприяти вирішенню конфлікту. Радше це протиставлення нинішній політиці керівництва Ізраїлю. Рош га-Шана. Цього тижня Умань знову стала центром великого паломництва. Тисячі хасидів з усього світу приїхали в Україну, щоб відсвяткувати Рош га-Шана, єврейський Новий рік. Як зустрічало їх місто цього разу? І що означає ця традиція для самих паломників і для України? Рош га-Шана – це набагато більше, ніж просто дата в календарі. Для юдеїв це початок нового духовного відліку. Час, коли людина ніби постає перед небесним судом, згадує прожите, оцінює вчинки і просить кращої долі на наступний рік. Хасиди вірять, якщо в ці дні бути поруч із рабі Нахманом, засновником бреславського хасидизму, отримаєш особливе благословення. Він майже все своє життя провів в Україні, де було багато представників хасидизму. Ще за життя він просив своїх учнів приходити до нього на Рош га-Шана. І місцем свого вічного спочинку він сам обрав Умань. Тож тепер щороку тисячі прочан долають тисячі кілометрів, щоб виконати цю настанову. Колись тут збирались лише сотні людей, за радянських часів підпільно, ризикуючи свободою. А після незалежності України ця традиція вибухнула з новою силою. І тепер Умань на кілька вересневих днів змінюється до невпізнання.
Місто наповнюють натовпи прочан, звучать молитви просто на вулицях, співають до ранку, а біля кафе і крамниць утворюються величезні черги. Попри обстріли небезпеку, хасиди продовжують їхати. І цього року рекорд за весь час повномасштабного вторгнення – майже 40 тисяч паломників, серед них близько 6 тисяч дітей. Вони приїхали з усього світу, щоб зустріти Новий рік біля могили Рабі Нахмана. Востаннє таку кількість бачили ще у 2017 році. Для порівняння, у перший рік великого протистояння було близько 23 тисяч паломників. Наступного вже 37, торік 34. А тепер традиція знову вийшла на максимум. Один з найяскравіших моментів свята – обряд ташліх. Тисячі прочани йдуть до озера, щоб символічно витрусити з кишені гріхи минулого року. Це видовище справді вражає. Ціла ріка людей у білому, які кидають крихти хліба у воду, вірячи, що разом із ними зникають і їхні провини. Але Рош га-Шана – це не лише молитви, це ще й про радість. Рабі Нахман заповідав, у ці дні треба веселитись. І тому цими днями в Умані лунали пісні, звучав сміх, на вулицях танцювали. Атмосфера подвійна: з одного боку тиша і молитви, з іншого – море радості і енергії. І, звісно, усе це влітає в копійку. Хасиди їдуть сюди з усього світу, відкладаючи гроші цілий рік. І в Умані одразу стикаються з високими цінами. У хасидському кварталі пляшка води 100 гривень, кіпа 420, часник 350 гривень за кілограм, перець чилі аж 600, банани 160, а навіть картопля 80. І це ще дрібниці, житло – окрема історія. Навіть якщо ділити кімнату на шістьох, вийде близько 4 тисяч гривень з людини на добу. А сувеніри? Наприклад, вітрячки із зображенням Рабі Нахмана $50, тобто понад 2 тисячі гривень. У підсумку лише туристичний збір із цього паломництва дає бюджету Умані близько 20 мільйонів гривень. І місто, зрозуміло, на це розраховує. На мою думку, різноманіття – це справжній капітал України. Приїзд хасидів до Умані може здаватись комусь гучним чи незручним, але насправді він показує: Україна відкрита для світу, тут перетинаються культури, традиції, люди з різних куточків планети. Нам пощастило мати таке культурне різноманіття, і варто його цінувати, адже саме воно робить нас багатшими, цікавішими і сильнішими.
Спонсор нашого показу – Спрага. Спрага – комбуча року. Ukraine WOW. Шукайте, куди піти у Києві на вихідних, і ще й бажано так, щоб було цікаво і дорослим, і дітям. Маю для вас ідею. На центральному вокзалі відкрилася виставка Ukraine WOW із сотнею різноманітних експонатів і десяткою інтерактивних зон. Перша Ukraine WOW у 2019 році змусила Київ говорити про себе від віртуального польоту над батьківщиною матір'ю до фотозон, як от Рівненський тунель кохання. За перший вікенд виставку відвідали тоді 15 тисяч людей, а за 4 місяці рекордні 330 тисяч. І це не просто на словах. Тоді це зафіксували у Національному реєстрі рекордів.
Карантин вніс свої корективи, але тепер виставка повертається іще більш масштабною. З кількома локаціями, які тоді вже полюбилися відвідувачам, і сотнями нових інтерактивів на майже 4000 квадратних метрів. Ціла команда із понад 200 людей вирішила спробувати оживити тисячолітню історію України. Тут працювали історики, письменники, стендапери, представники театру Франка. Серед експертів навіть професор Тімоті Снайдер. Всі вони не просто ставили експонати, вони думали, як зробити виставку вау для всіх, у тому числі для тіктокерів, які явно можуть допомогти популяризувати увесь цей проект. Один із найбільших експонатів виставки – 20-метрова козацька чайка, яку врятували і транспортували із Черкащини. Команда виставки розповідає, що вона стояла на мілині, довелося викачати воду, задіяти буксир, кран і причеп і доставити до місця виставки. Є також інтерактивні живі інсталяції, наприклад, міні-копія харківського будинку слова, де жили митці розстріляного відродження. Домофоном можна подзвонити Миколі Хвильовому, Павлу Тичині або Остапу Вишні. Після дзвінка запалюється світло, а зі слухавки чути голос дружини Хвильового або галас вечірки у Вишні. Театр Франка створив 7-метрову декорацію зі сцени Конотопської відьми Івана Уривського. У ній відьми сидять на призьбі. Над усім цим працювали і художники, і декораційний цех, і сам Уривський. Це з тієї самої Конотопської відьми, на яку вже котрий рік аншлаги в касах і вичепити квитки ще той квест. А вже ж є фотогенічні локації для тих, хто шукає можливість зробити фоточку в Інстаграм. Найдорожча інсталяція тут поле зі 110 тисяч справжніх колосків у дзеркальних стінах. Тут кожен кадр виглядає прямо як з обкладинки журналу. Як на мене, один із найцікавіших залів на виставці Ukraine WOW – це зал з артефактами. Тут можна побачити трофеї з Євробачення, пояс Undisputed Усика, шаблю Мазепи, яку він піднімав після важливого виграшу, Оскар Мстислава Чернова, золотий м'яч Андрія Шевченка. Ці експонати – це як маленькі шматочки історії, які знову змушують пережити ті емоції важливих для України подій. Виставка працює з 26 вересня по 9 листопада. Квитки коштують 350 гривень для дорослих і 200 гривень для дітей, а для військових і їхніх родин вхід безкоштовний. І, до речі, з кожного квитка 50 гривень іде на підтримку музеїв, які допомагали створювати цю виставку. Щоб потрапити, просто йдіть на центральний вокзал і слідуйте до 14-ї колії. Мені здається, що головна ідея Ukraine WOW – це спосіб зібрати наші колективні спогади в одне місце. Бо кожен із нас щось із цього вже бачив – по телевізору, у соцмережах, у новинах. І ця упізнаваність, ці позитивні враження створюють відчуття єдності, якого час від часу нам дуже бракує.
Міркування Залужного. У Лондоні проходить одна з найбільших світових виставок оборонних технологій. І серед сотень експонатів із різних країн Україна представлена на високому рівні. Десятки наших компаній показують не радянське залізо, не зброю минулого століття, а інновації, які вже сьогодні цікавлять не лише бізнес, а й військових з усього світу.
Її відвідав Валерій Залужний, тепер вже посол України у Великій Британії, а колись головнокомандувач ЗСУ, що наштовхнуло його на деякі думки, які він виклав у своїй статті для «Дзеркала тижня». І ми її проаналізували для вас. Отож, майбутнє війни визначають не кількість гармат чи танків, а технології, вважає Залужний. І той, хто першим перехопить технологічну ініціативу, матиме перевагу. Ще у 23-му році він попереджав партнерів: війна стає динамічною, технологічною, і без нових рішень ми не зможемо вирватися з позиційного глухого кута. А тепер трохи про цей глухий кут. Залужний порівнює події літа 23-го року з Першою світовою. Позиційна війна. Фронт розтягнутий, укріплення щільні, швидких проривів немає. Росія просувається повільно, витісняє наші підрозділи, але не знищує їх. І головне, у таких умовах ми втрачаємо можливість маневрувати, оточувати, застосовувати мобільні резерви. Чому так сталося? Перша причина – брак сили засобів. Для прориву потрібна була рішуча перевага, мобільні резерви, техніка, але їх не було. Частини розосередили, нові формування створювали з нуля, часто без достатнього озброєння, без підготовки. І це залежало не лише від нас, а й від наших партнерів, які не завжди розуміли терміновість. Друга причина – безпілотники. Вони стали вирішальним фактором. Росія навчилась цілодобово вести повітряну розвідку, бачити наші пересування, виявляти скупчення техніки, вчасно перекидати резерви. І головне – коригувати артилерію з неймовірною точністю. Це фактично знищувало можливість приховано готувати контрнаступ. Залужний вважає літній наступ 23-го року провальним, а ціну Курської операції 24-го надто високою. Але головне було не застрягнути в цій поразці, а зробити висновки. І висновок один. Вижити в цій війні можна тільки завдяки інноваціям. Саме вони стають фундаментом стратегії стійкого опору. Сучасне поле бою – це вже не просто окопи і танки, це мережа кіберфізичних систем, безпілотники, роботизовані машини, сенсори – усі працюють разом, обмінюючись даними в режимі реального часу. Вони збирають інформацію, обробляють її і виконують завдання, отримані від командних пунктів. Найслабше місце цієї системи – зв'язок, але вже з'являються автономні системи. Вони здатні самі обробляти дані і ухвалювати рішення, а до командного центру звертаються лише тільки в складних випадках. Такі системи можуть не лише атакувати, а й захищати нас на полі бою. Що для цього треба на рівні держави? Створити стратегію розвитку передових технологій, а саме наукові дослідження, виробництво, експлуатація, чітко розподіливши обов'язки, залучати фахівців, особливо у сфері програмного забезпечення. Багато з них уже і так служать у ЗСУ і можуть допомогти прискорити розвиток, забезпечити доступ до мікропроцесорів чіпів, хоча це складно через певні геополітичні нюанси, будувати альянси через експорт технологій та використовувати можливості західних наукових центрів, наприклад, ЦЕРН. Відокремити Росію від технологій і водночас максимально інтегрувати Україну у світову науку. У підсумку, каже Залужний, перемога України – це позбавити Росію можливості диктувати свої умови. Сьогодні виживання і стійкість держави залежать від фронту, а фронт – від технологій. Швидке освоєння масштабування нових технологій дозволять Україні адаптувати швидше, ніж ворог.
І саме інновації дають шанс застосувати стратегію стійкого опору. На мою думку, цікаво, що посол України у Великій Британії наважився написати статтю, якій є і левова частка критики щодо рішень військового командування. Схоже, що Валерій Залужний залишає для себе можливість політичної кар'єри. Адже ця стаття справді нагадує не просто статтю дипломата, а програмну статтю політика. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!